Частина друга. Дорога та кордони з великою собакою. Коли всі документи готові, починається дорога. Наш маршрут: Україна, Молдова, Румунія, Болгарія, Туреччина. Молдова. На кордоні шукаєте будку ветеринара. Міняєте свідоцтво на міжнародний ветеринарний сертифікат. Ветеринар питає маршрут, бо сертифікати роблять під конкретні країни. У нас було два – для Є С і для Туреччини. Якщо Європа транзит, то обов'язково треба ставити печатку «Transit через Європу». Це в двоповерховій будівлі. Все пройшло спокійно, Люка прийняли без питань.
Це ми вже пісяємо в Молдавії.
Далі нам вказали їхати через пункт Альбіна, Молдова, Румунія. Там усе супер. Документи глянули, чіп не перевіряли, в машину не заглядали, з Люком сфоткалися, побажали гарного дня. Далі Болгарія, Туреччина, пункт Лесово. Дорога туди місцями так собі, але є один плюс – на цьому пункті майже немає легкових, тільки фури. І головне, коли бачите величезну чергу вантажівок, не ставайте в неї. Це черга тільки для фур. Увімкнули аварійку, обережно виїхали назустріч, проїхали вперед до зони для легкових. Черги там майже немає, кордон проходиться за десять-п'ятнадцять хвилин. На турецькому боці просто кайф. Ніхто не перевіряв документи Люка, не сканував, просто усмішка, «Welcome to Turkey» і, звісно, фото з Люком.
Мандрівник у Туреччині, так?
Отже, якщо всі, подго-, всі все підготували, навіть довга подорож із собакою через кілька країн проходить легко і спокійно. А в наступному відео я розкажу про готелі, в яких ми жили з собакою під час подорожі.